Всім привіт! Ви на каналі Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і тут ми говоримо про аромати. Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему, яка декілька років тому просто сколихнула світ парфумерії. Молекулярні аромати. Що це таке? Давайте розбиратись. Молекулярні аромати – це ті парфуми, які не мають традиційної композиції нот. У них не використовуються там ноти квітів, деревини, ванілі тощо, а натомість парфумери використовують аромамолекули, які взаємодіють індивідуально з кожною шкірою та розкриваються саме завдяки хімічній реакції цих молекул у зв'язку з вашою шкірою. Такі молекулярні аромати адаптовуються саме до вашої шкіри, розкриваються індивідуально та створюють ефект аури. Ефект такий, ніби так просто пахнете ви, це запах вашого тіла, але при цьому він чимось доповнений, це щось цікавіше, це не запах чистоти після душу, це саме от такий цікавий молекулярний аромат. Зазвичай молекулярні аромати, вони йдуть унісекс, підходять як чоловікам, так і жінкам, тому що завдяки цим аромамолекулам вони індивідуально розкриваються на вашій шкірі. Їх не варто тестувати з блотера, не варто наносити на одяг чи на папір. Такі парфуми обов'язково слід тестувати лише на вашій власній шкірі. І ви можете самі такі аромати просто не чути від себе. Часто буває, коли наносиш, наприклад, такий аромат, як Молекула 02 на блотер, він взагалі не відчувається. Така парфумерна сліпота до амброксану. Але коли наносиш на шлейф, ви можете просто постійно збирати компліменти з цим ароматом, тому що оточуючі будуть вловлювати саме ось цей цікавий шлейф. І він, повірте, на кожному відкривається по-різному. На мені часто Молекула 02 звучить цитрусами, і мене постійно запитують, що так смачно, свіжо, привабливо та соковито пахне. А це Молекула 02 всі дуже дивуються, тому що вони відчувають якийсь цитрусовий запах. А використання таких молекулярних ароматів – це ще еко-френдлі, тому що ці молекули синтетичні і їх виробництво значно менш негативно впливає на навколишнє середовище. Найпопулярніші молекулярні аромати у світі – це аромат від бренду Juliette Has a Gun під назвою Not A Perfume та аромат від бренду Escentric Molecules Молекула 02. Ці два аромати мають у своєму складі лише одну молекулу, яка називається амброксан, і кожен з цих ароматів індивідуально розкривається на шкірі. Я можу говорити про свій досвід використання цих двох ароматів, і хоч тут піраміда однакова, в піраміді заявлена лише молекула амброксану, на мені ці два парфуми відкриваються по-різному. Наприклад, Not A Perfume звучить набагато м'якше, такий аромат чистоти, він такий огортаючий, ніби обійми. Для мене Not A Perfume – це більше йде як запах чистоти, чистого тіла одразу після душу, але ця чистота зовсім не мильна. А от вже Молекула 02, як я й казала, вона для мене звучить набагато більш цікавіше, тому що я її сама не чую, але завжди оточуючі помічають цей шлейф і завжди кажуть мені компліменти про цей аромат.
Також один з найпопулярніших молекулярних ароматів – це аромат Escentric 02, але не плутайте з молекулою 02, він називається саме Escentric 02. Можна побачити різницю, тут на флаконі пише M02, а тут I02 Escentric 02. Тут вже до молекули Isoe Super додали аромат ірису та жасмину. Молекулярний напрямок в парфумерії став настільки популярний, що тепер до звичайної класичної піраміди також додають ці молекули. І такі яскраві приклади цих ароматів – це Megamare, який за рахунок використання молекул у своєму складі дуже стійкий, цікавий, він з таким мінеральним звучанням, його навіть просто важко описати. А також цікавий молекулярний аромат – це новинка 2024 року від Ex Nihilo під назвою Blue Talisman. У ньому цитруси та також є молекули, які роблять цей аромат цікавим та стильним у звучанні. Якщо ви любите міксувати декілька ароматів на собі або два аромати на собі, ви можете заміксувати ці парфуми з такими молекулярними ароматами, з Not A Perfume або молекулою 02. Напишіть в коментарях, чи тестували ви молекулярні аромати, чи чуєте ви їх на собі, а можливо ви не чуєте їх взагалі. Як вам такий напрямок, такий тренд в парфумерії? Будемо з нетерпінням чекати на ваші коментарі. А якщо сподобалось це відео, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на наш YouTube, а також на наші сторінки в інших соцмережах TikTok та Instagram. Там ми щодня розповідаємо багато цікавого про парфумерію. До зустрічі в наступних відео!